Я вітаю вас із завоюванням третього місця. Ви зробили, можна сказати, лепту того, що ваша команда вийшла на третє місце. Скажіть про ваш етап, як ви стріляли, як ви прийняли естафету, який був отрив.
Я прийняв естафету четвертим номером. Стріляв я з 5 з 5. Дуже важко. Траса просто каша. Лижі їхали, стрільба пішла. Все добре.
Ну, вам удалося обійти суперника, ну ви вже не бачили, а він так увлекся стрільбою, що в нього було, знаєте, скільки, аж два промахи, два кола.
Скільки? Ого. Нормально.
Скажіть, я дивлюсь на вас, на Труша. Сьогодні ви показали ідеальну стрільбу. Що завадило вам перші дні?
Завадило. Честно говоря, моя не собраність. Я якось так волновався, все-таки взрослый чемпионат. Волнение.
Ну, я за вами спостерігаю давно, дома в Сумах. Перший раз, коли я вас побачила, ви мені сподобалися. Ви завдяки стрільбі показали дуже гарний результат. Це стіни вам допомагали. Я знаю, у вас брат, сім'я вас підтримує, у соцсетях за вами переживає.
Да, так. Конечно, стены, конечно, помогают. Все-таки родные город Сумы. Привет, Сумы!
Які у вас плани надалі?
Далі у нас буде.
Залишаємося.
Далі ж буде чемпіонат юніорський. От на нього тепер великі плани.
Розкажіть про себе, ви у нас студент?
Да, студент.
Де ви навчаєтеся?
Сумський державний університет.
Ким ви надалі себе бачите? Професія зв'язана з спортсменами.
І, чесно говоря, навіть не уявляю.
Закінчиться у нас вже розтає останній сніг. Чим будете займатися? Чим спортсмени займаються?
Відпочивати. Відпочивай.
Сесію складати?
Конечно, тут літня сесія, відпочинок.
І знову ж таки я прошу вас, у нас вболівальник слідкує, переживає, що нема телебачення, відео завдяки моїм маленьким якимсь інтерв'ю і вашим репортажам. Передайте нашим вболівальникам, ви слідкуєте, читаєте.
Так, читай, читай, конечно. Передаю привіт всім болівальникам, хто боліє за сумський український біатлон. Ви найкращі.
Сьогодні ми з вами будемо всі дивитися на дорослий етап Кубка світу. Закінчилися ваша, так сказати, наша землячка Віта Семеренко завоювала перший свій старт після народження сина Марка. Ви слідкуєте за дорослими?
Так, звичайно ж.
Я хочу ще раз вас привітати, побажати вам злагоди, миру і сьогодні всі самі побажання тому, що ми ось дивимося з вами.
Дякую.
Сніг у нас ще є, траса ще в нас є, штрафне коло, мабуть, і так і потрібно, воно погане, хай туди спортсмени не заходять.
Та ще снігу не дуже багато. Штрафне коло потрібно, да.
Ну і передайте привіт вашій сім'ї.
Передаю привіт мамі, всім, хто мене знає, дівчині Аліні, брату Руслану і всім, всім, хто мене знає. Привіт.
Це ми передаємо від імені родини Сергієнка всім сім'ям, тому що ми знаємо, була у нас іменинниця 8 березня Ірина Меркушина, сімейство Сергієнки, Христина Дмитренко, Валерія, сімейство ЗОС, тренери, спортсмени. Все, ми вас любимо.
Всім привіт. До нових стартів і перемог.